Прикупив отаку трубку 6 метрів. Трубка поліамідна. Вона у нас стійка до мастил, до палива. Ці трубки ще використовують на пневмосистемах. Значить, зовнішній діаметр 8, внутрішній 6, тобто 2 мм стінка. От. Поставлю собі на паливній магістралі. От такі перехідники з трубки на резиновий шланг. Не знаю, чи є вплив зварювальної проволоки на якість зварювання. Того купив така, яка була.
Sit, lean back, got a lot of chips, got jet lag, cause I'm fly in the Sit, lean back, got a lot of drip, got jet lag, cause I'm fly in the Sit, lean back, got a lot of chips, got jet lag, cause I'm fly in the Sit, lean back, got a lot of drip, jet lag, cause I'm fly in the Rolling down the window, got two Asians with me. Living a fast life, my uncle praying for me. People losing in this game, this shit is fatal to me. See them turning on their brothers like freighter to me. I just pull up in the Benz and I'm feeling like the GOAT. I just woke up on your bitch and pick 'em anybody mo. I got chips with a lot of drip coming by the low. Prada trench too legit, $30,000 coat. Tiffany give me diamonds, that's a different kind of glow. Got like Frankie Lemons, that's a different kind of hoe. Used to try to work at Club Monaco. She on and wanna get up in my chinchilla flex. Her ex is real and she ain't got no silicone up in her breast. I was born to do this, I see my dad up in the left. Sit, lean back, got a lot of chips, got jet lag, cause I'm fly in the Sit, lean back, got a lot of drip, got jet lag, cause I'm fly in the Sit, lean back, got a lot of chips.
Так, моторний щит, як ми бачимо, вже там переварений, герметичком замазаний. Але водичка все одно попадає на пол.
Been in Billy on the truck, we do the same thing. Rose gold, pink diamonds in my ring.
Так, лонжерончик у нас задню частину відновив, покрив таким жирним составом, щоб воно не гнило. Ну, як кажуть, законсервував ту ржавчину. Трохи надовше його хватить. Ну і все, зараз варю сюди кусочок.
Try to crop me. I'm on that A level high key. Still be walking through your
Так, тут все готово, просверлив ще отвори перед тим, як приварювати, щоб його приварити до лонжерону. Це така ржавчина поверхнева, вона очиститься. Що, далі це місце. Тут у нас кріпиться педалька газу. Через такий кронштейн він приварений до полу і фіксується педаль газу.
Just lean back, got a lot of chips, got jet lag, 'cause I'm
Підложу під низ кусок металу. І таким чином я збережу ці магістралі. Також стараюся повторювати ребра жорсткості. Щоб продовжити, треба хоча б, щоб не текла вода в салон. Бо коли почну варити пол, десь щось не вспію загрунтувати і воно мені заржавіє. Наступна серія вже буде закінчення зварювання, того що знаю, що вже трохи отут стоїть це зварювання. От, в наступній серії буде закінчення зварювання зовнішньої сторони порогів, ну вже, як кажуть, обліцовка. Ну і почнеться потроху вже зборка. Цей поліуретановий герметик, його треба мені зараз зчистити звідси, щоб побачити, який тут обсяг робіт. Тут у нас зразу цей блок, реле, предохранителі, цей корпус разом з проводами. Він так плотно тут стоїть, що якщо я буду знизу варити, воно все буде плавитися. Довелося розкрутити і витягнути його трохи сюди. А взагалі, щоб його повністю витягнути, це треба від'єднувати всі фішки і доставати всю проводку сюди, та, що йде на салон. Як мене радує на цій машині те, що хоча б є живий метал.
Підсилювач вже поварений, перетворювачем ржи покрив, потім його зчистив, знежирив поверхню. Зараз вже починаю трохи ґрунтувати. Ну і що, підписнички, друзі, хейтерів ще поки немає. Значить, за шосту серію поварив я підсилювач порога, пол, цей підсилювач поперечний на сідушку. Трохи мало роботи зробив, але не дають умови зробити якісніше і скоріше. То поки перетворювачем обробив, поки погрунтував туди-сюди, якби більше, ніж 7 днів вже й пройшло. Хочу подякувати всім друзям, підписникам за коментарі, за лайки, за підтримку. Це так добре підігріває, дає мотивацію рухатися далі, щось знімати. Саме головне, ну, знімати цікавіше, того що бачу, що є спрос на це діло, того треба вдосконалюватися, щось знімати, ну, покращувати якість зйомки. Вже заказав мікрофон. Ну і такі справи. Все, всіх з наступаючим новим роком. Дякую за перегляд. Саме найголовніше — всім миру. Все.